Що ви дізналися ганебно пізно в своєму житті? Мені знадобилося 18 років, щоб зрозуміти, що шампунь слід використовувати перед кондиціонером. Мій брат, у якого дуже густе кучеряве волосся, яке він завжди вважав дуже жирним, довго не знав, що волосся потрібно спочатку мити шампунем, а потім кондиціонером. Але пізніше він почав працювати з людьми з хворобою Альцгеймера, і колега розповів йому правильну послідовність використання шампуню та кондиціонера. Брат запитав нашу маму, чому вона не розповідала йому про це раніше, на що вона сказала, що просто ніколи не думала про це. У школі над ним знущалися через його волосся, і через це він і досі ходить з коротко підстриженим волоссям, що мене дуже сильно засмучує. Лише коли мені було близько 20 років, я дізнався, що в концентрат супу потрібно додавати воду. Я дуже добре пам'ятаю, як я їв згущений томатний суп у своїй кімнаті гуртожитку без води, тобто, по суті, їв кетчуп. Коли мені було 10, я думав, що слово «мастурбувати» означає «обдумувати». Тож я сказав своєму вчителю математики, що мені потрібно більше часу, щоб обмастурбувати свою математичну задачу. А в якому віці ви дізналися, що оформити підписку, вподобайку та коментар займає лише 10 секунд? Перевірити це можете прямо під цим відео. Що не всі міста та провінції у Франції були названі на честь вин. Деякі з них були названі на честь сирів. Коли я був дуже молодим, моя сестра сказала мені, що її вирвало. Тож я насправді боявся, щоб мої нутрощі не вирвало назовні. Моя старша сестра-підліток сказала моєму татові курцю, що його кашель звучав так, ніби він викашлює нирку. Я думав, що цілком можливо викашляти нирку ще багато років. Що повії насправді не торгують шматками власних тіл. Передісторія. Ми з мамою дивилися сцену з «Титаніка», у якій Джек розповідав Роуз, що він намалював повію. Я запитав маму, що таке повія, і вона відповіла мені, це жінки, які продають своє тіло за гроші. Я ніяк не міг зрозуміти, чому комусь спало на думку продавати свою ногу приблизно за $30. Речі не повинні розмиватися на відстані 15-20 футів. Приблизно у 26 років з однієї з тем на Reddit дізнався, що мені потрібні окуляри. Так, люди, ви повинні бачити окремі листочки на деревах. Сподіваюся, ще комусь можна допомогти, як мені. Я ніколи не забуду, як вперше подивився на нічне небо після того, як вдягнув окуляри і зрозумів, що можу чітко бачити місяць. Я припускав, що люди, які зображували його, малювали місяць з уяви та наукових відомостей про нього. Можливість чітко бачити рельєф місяця мене дуже вразила. В підліткові роки я опублікував статус в інтернеті, де я писав, що я дрочу. Я думав, це означає, що ти просто нудьгуєш і марнуєш час, доки моя старша сестра не написала мені і все не пояснила. Х'юстон – це не ім'я хлопця, з яким спілкуються астронавти. Х'юстон, у нас проблема, тебе не звати Х'юстон.
Кока і какао – це дві різні рослини, а не один чарівний організм. Якби одна рослина давала нам і кокаїн, і шоколад, це було б переконливою причиною вірити, що Бог є і що він хоче, щоб ми кайфували від життя. Моїй сестрі було за 50, коли вона зрозуміла, що означає «у вас залежна особистість». Навіть після років терапії вона думала, що це означає, що люди залежні від її особистості. Ми істерично сміємося, коли згадуємо про це. Дивлячись «Гру престолів», я запитала свого чоловіка, коли вимерли дракони. Для пояснення йому довелося призупинити перегляд. Минулого року я дізнався, що арахісове масло коричневе. Мені 34, і я дальтонік, якщо це не було очевидно. Змінено, я думав, що воно зелене. Це нагадує мені історію глухого реддітора, який досить пізно зрозумів, що пукання насправді супроводжується звуками. Коли я вчився в старшій школі, моїй мамі зробили гістеректомію. У той же час у її кімнаті з'явився холодильник, у який вони з моїм відчимом складали смаколики для перекусів. Мама ніколи не розповідала нам, що в ньому, і сказала, щоб ми ніколи його не відкривали. Тому я просто логічно припустив, що вона зберігала свою матку чи яєчники в тому холодильнику. В тому віці я чомусь думав, що люди так і роблять, зберігають видалені органи. Я так думав аж до 15 років. Не знаю навіщо. На запчастини, нащадкам. Моя мама досі сміється, коли я розповідаю про це. А моя сестра думала, що гістеректомія – це видалення сечового міхура, тож вона припускала, що в холодильнику був саме він. Проте сестра набагато молодша за мене. Мене вчили, що змивати тампони та прокладки в унітаз – це нормально. Я не розуміла, наскільки це неправильно аж до 20 років. Я здивована, що труби в будинку, де я виросла, не забивалися. Коли я отримував права на свій 16-й день народження, жінка в сервісному центрі МВС запитала мене, чи хочу я зареєструватися як донор органів. Моя мама відповіла так, і я був дуже нажаханий від цього. До 16 років я думав, що бути донором органів означає, що коли комусь буде потрібен твій орган, вони зв'яжуться з тобою, прийдуть і вб'ють тебе. Коли я навчався в коледжі, мені було 21-22, я одягався і раптом в мою голову прийшла геніальна думка. Якщо спочатку просто протягнути вузький кінець ременя через всі петлі, а не починати з пряжки, то буквально будь-який ремінь буде підходити до штанів. До того часу я іноді думав, що у мене замалі петлі для певних пряжок. Я вибіг до своїх друзів і продемонстрував їм своє відкриття. Я щиро думав, що вони будуть в захваті від мене. Саме тоді я дізнався, що всі інші на землі, крім моєї тупої голови, знають, як правильно носити ремінь. Неймовірно, скільки разів до того часу я намагався спочатку просунути пряжку і доходив висновку, що мені просто потрібні більші петлі на штанях. У дитинстві я дивився багато кримінальних серіалів про 90-ті роки. Моїм улюбленим серіалом було «Файли ФБР». Багато епізодів серіалу були присвячені вбивствам повій. Я не знав, що таке повія. Мене також бентежило, чому вони завжди сідають у чужі машини. Тож я просто припустив, що повії – це люди, у яких немає машин.
А зараз авторка проморкотить свою історію. З підліткового віку я мріяла про плаский живіт, тому активно качала прес скручуваннями. Звісно, це не допомагало. Як я дізналась про правильну техніку скручувань, то окрема нецікава історія, зараз не про те. Нещодавно я відновила свої відвідування спортзалу і знов почала цікавитись всіма цими спортивними штуками. І лише минулого тижня, коли я читала книжку про спорт, я дізналась, що для плаского живота не треба качати прес. Мені 24. Де ці знання були всі ці роки? Коротше, дівчата, хочете плаский живіт? Робіть планку. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть ваші історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорство, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!